Амброз Бірс. Привал для полеглих. Ген від осердя Алегенів округу Покахонтас, Західна Вірджинія, розташований мальовничий придолинок, крізь який тече правий рукав річки Грінбрайер. У місці, де залізниця перетинає магістраль Стонтона Паркерсбурга, свого часу головну артерію, у садибі міститься поштове відділення. Воно має назву «Спочинок мандрівця», адже колись було таверною. Оточивши кілька узгір'їв, до яких рукою подати від будинку, розляглися довгі гряди старих паланок конфедератів, так старанно вихолощених майстрами й часом, що протягом години загін здатен довести їх до такого ладу, що хоч чекай на наступну громадянську війну. Тут мала місце битва, яка впродовж боротьби за державну владу дістала назву «Знамення часу». Загін федеральних військ, серед яких і полк оповідача, оточили Чит-гору, розташовану за 15 миль на захід, і, простягнувши линву повз долину, долали ворогів від світанку до смеркання. Ті теж давали про себе знати, могутній гарматний вогонь поклав із дюжину з обох боків. Тоді, знайшовши вдалий прихисток, аби витримати напад і поховавши полеглих, федерали за підтримки чинної розвідки відступили до більш принадних місць, звідки почали наступ. Дбайливо згуртовані, щойно їх упізнали, разом із іншими полеглими федералами з ряду таборів і полів бою з Західної Вірджинії, ці загиблі наразі спочивають на чудовому національному цвинтарі в Графтоні, доки ратникам, що полягли, можна віддати почесть лише у такий скромний спосіб. Їхнє сяйво у променях світла, що огортає пагорби літа, тліє в труні попід мохом. По правді, більше, ніж половина вбраних у мох надгробків на кладовищі Графтон тавровані як невідомий, тож хтось подекуди припускає суперечність, за якої трапляється вшанування пам'яті тих, кого пам'ять і не пригадує вшановувати. Та хоча б із погляду логіки таке припущення може скривдити тих, хто нині живий. За кілька сотень ярдів від тилових валів старих конфедератів розташований лісистий пагорб, проте багато років тому його вигляд разюче різнився. Тут, посеред крон у підліску, як пошукати попід нагромадженим листям, простягаються ряди дрібних баюр, із декотрих вдалося потихеньку підняти невеликі плити каміння з села, на яких товариші лишили кострубаті, геть невичерпні відомості. Лише на одному із них мені пощастило віднайти дату, і іще на одному повні імена та звання, загалом їх було 8.
Решта полеглих конфедератів під цими забутим богом могилами укупі налічували від 80 до сотні, хто вже скільки зміг розгледіти. Декотрі з бійців загинули в битві, проте більшість злягли з хвороби. Двоє з них викопали, аби перепоховати їх у рідних місцях. Єдиний, хто знає про таке занедбане і відмежоване від решти світу кладовище, літній поштар із спочинку мандрівця. Люди, що живуть за милю звідси, ні сном, ні духом про це не відають, та все ж має топтати ряст хтось із тих людей, які потурбувалися про тутешнє захоронення солдатів із півдня і які могли б розпізнати деякі надгробки. Чи не знайдеться хтось із солдатів, хоч чий бік він не боронив би півночі чи півдня, хто пожалкував би витрати на належну пошану полеглих братів під цими позеленілими могилами? Та насправді таких місцин, полишених нащадкам машиною громадянської війни, із 10 сотень. Про той факт, що всіх найсильніших зазвичай замовчують, красномовно промовляє голосіння за втраченими братами. Справжній Бог серед нас. Окрім нього, були й відважні вороги, які чимось скидалися на теперішніх політичних засланих козачків, що переконують у своїй правоті, а згодом викрили і осіб, що оголошували себе очевидцями. Вони не застали часи великої боротьби на шляху до відлиги, як і ніколи і не прокладали шлях від залізного до мідного віку або ж від доби стилету до доби стилусу. Серед них нема однолітків Південної війни. У відлуннях цивільних і серед пострілів не чути їхніх голосів. Не з їхньої вини забуті доблесть і слава програної битви. Повернімо цим безперечним сміливцям право на місце під сонцем, що огортає пагорби літа.